Які виправдання знаходять для себе пересічні краяни, аби не займатися спортом?
Самый большой такой грех человечества – это лень.
Коли роботи багато, не приходжу. Або втомлено.
Немає часу.
Все, нема часу.
Нема коли.
Ну, робота все таке.
І ще енна кількість усіляких виправдань, які начебто заважають нам займатися спортом. А от для наших героїв ці відмовки другорядні. Уже щоби займатися спортом, їм доводиться долати перешкоди, про які здорові люди навіть не здогадуються. А тепер вони – учасники відкритого кубку з пауерліфтингу, де їхню важку працю оцінюватимуть судді і глядачі. І ці п'ятнадцять сміливців-дебютантів змагань у Шепетівському міському будинку культури продемонстрували вражаючі результати. Скажімо, вправа жим лежачи. Максимальний результат в Олега Лемешева – сто п'ятнадцять кілограм. Не менш дивовижні були і виступи решти. До прикладу, В'ячеслав Козлов під час тренувань жме лежачи більше ста двадцяти п'яти кілограм. Але тут через хвилювання вижав лише сотню. Та й цим спортсмен задоволений. Він мріє стати чемпіоном світу, стати значимим і корисним суспільству, таким, аби на вулиці з ним віталися навіть незнайомі перехожі.
Я в цьому спорті вже п'ять років, я вже займаюся, тренуюся і хожу завжди, не пропускаю жодного, ну, тренування.
Позитивні зміни, які відбулись у житті кожного спортсмена після того, як вони почали займатися пауерліфтингом, дійсно приголомшують.
Фізкультура, Ф К, я буду на штангі і може мене будуть брати на штангу. Більше буду штанги піднімати, ну, більше буду качатись.
Це як, знаєте, як наркотик. Не пішов в спортзал, не знаю, що робити. Сьогодні пропустив це заняття і, і все.
По-перше, моральні якості, по-друге, це фізичні якості.
Своїм прикладом головний ініціатор змагань Олег Лаврук прагне надихнути усіх людей не лише займатися спортом, а й продовжити рухатись вперед до своєї цілі, незважаючи на будь-які перешкоди.
Здорова людина, пересічна нормальна людина в день проходить три-п'ять кілометрів, розумієте? А як людина, яка закрита в квартирі, інвалід, як їй одужати таку відстань, да, якщо вона майже не ходить? Ми робимо ці змагання для того, щоб інші побачили. Люди подивляться і, можливо, вони прийдуть в спортзал і почнуть здоровий образ життя. Тому що, знаєте, краще прийти в спортзал позайматися, ніж викидати великі гроші, віддавати на ліки.
Тож шанс стати чемпіоном є у кожного. Необхідно лише повірити у власні сили.